Вітаю любителів екзотики на моєму каналі. Картопляне дерево, паслін Рантонетті, південноамериканська рослина, яка квітує від початку літа і до пізньої осені. Якщо рослину занести в тепле приміщення, то й до глибокої зими буде квітувати і радувати вас пишним, буйним і гарним цвітінням. Сформував я свої деревця на високих штамбах у формі кулі. Вони так більш естетично, більш гарно дивляться. Для того, щоб було гарне і буйне цвітіння, потрібно обрізати пагони, і тоді будуть формуватися нові квітконосні пагони, які будуть гарно цвісти. Приміром, як ця рослинка сформована на невисокому штамбі, і вона дуже-дуже гарно квітує. Вирощуйте паслін Рантонетті, ця рослина прикрасить ваш садочок. Якщо потрібні саджанці, пишіть, телефонуйте. Саджанці є достатньо на осінь, на весну дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую всім за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Канал суто про екзотичні рослини. І ви будете обізнані з вирощуванням не тільки екзотичних рослин, а й других рослин, які гарно себе показали на Прикарпатті. Дякую всім за перегляд.